Джанет – унікальний персонаж, за якого досить весело грати. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як зібрати Джанет для комфортної гри. Джанет – міфічний боєць класу снайпер. Її можна отримати за 1900 кредитів на дорозі Стар або раніше на 30 рівні преміального бравлпасу сезону Extreme Show. Джанет додали в гру 2 травня 2022 року. Під час виходу вона була дуже багнутим бійцем, тому її багато разів фіксили. Протягом багатьох років її нерфили, і вона опустилася вниз мети. Але 10 грудня 2024 року ситуація змінилася з добавленням гіперзаряду. Джанет досить особливий персонаж, вона має атаку, яка не подібна до жодної атаки іншого бійця. Спочатку атака широка, а її дистанція невелика, але при отриманні джойстика атаки дистанція досить швидко збільшується. При натисканні без прицілювання Джанет атакуватиме на максимально короткій дистанції. Знову я багато говорю. А тепер перейдемо до самого білда. Гаджети. Два гаджети потрібні в окремі режими. Перший гаджет – сильні баси. Джанет ставить динамік, який наносить 200 одиниць шкоди противникам в зоні дії динаміка. Другий гаджет – прохід за куліси. Наступна атака Джанет відкидує її назад, навіть через стіни. Чим сильніше сфокусована атака, тим далі відкине Джанет. Обидва гаджети хороші, але тут все залежить від того, в який режим ви будете грати, але більш універсальним є перший гаджет, тому я раджу брати його. Другий гаджет беріть в випадку, якщо ви йдете в соло ШД, там він вам знадобиться. Пасівки. З ними набагато легше розібратися. Перша пасівка – мізансцена. Поки реактивний ранець Джанет утримує її в повітрі, ви бачите все, що відбувається в кущах. Друга пасівка – вокальна розминка. Основна атака Джанет фокусується на 30% швидше. З вибором пасівки все легко. На карті з великою кількістю кущів беріть першу, а в інших випадках беріть другу. Гірси. Тут все по класиці. З гірсів беріть гірс шкода та заряд гаджета, тому що вам може не хватати гаджетів для раунду. Гіперзаряд. На Джанет потрібний гіперзаряд для кращого контролю її ульти, але не раджу купувати його за монети, так як Джанет і грається і без нього. Тепер про режими, в які вона підходить. Джанет дуже хороший бравлер для захоплення кристалів, гарячої зони, нокауту та баунті. Її ульта допоможе вам втікти в найнебезпечнішій ситуації. Найгіршим режимом буде пограбування. Джанет без гіперзаряду буде дуже слабким персонажем, так як без нього вам буде важко контролювати рух при ульті. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам допоможе цей білд. Попрошу вас підписатися і поставити лайк. Це надасть мені мотивації, і я надалі буду робити для вас відео. А також, якщо не важко, то підпишіться на мій телеграм-чат і канал. Ссылка є в описі каналу. До зустрічі в наступних відео!